Щороку восени у школах Черкас проходять благодійні ярмарки, кошти з яких передають на підтримку військових. Один із таких відбувся у школі номер двадцять вісім імені Тараса Шевченка. Там побували й наші кореспонденти.
Столи на ярмарку рясніють випічкою, солодощами, фруктами та овочами, які разом підготували батьки та учні різних класів. Серед них і Максим Дубінський, тато одного зі школярів та водночас військовий, який представив ексклюзивний патч.
Ще нічого не відбувається, готується ярмарок. Величезний ярмарок, який постійно організує в двадцять восьмій школі. Батьки і діти долучаються до цього заходу. Дітям дуже подобається купляти один у одного всякі смаколики і всякі дрібнички. Класу традиційно. Мами спекли всякі кренделики, пироженки, тортики, поприносили всякі домашні смаколики. Я, як тато класу, приніс на ярмарок ексклюзивний товар, який я планую реалізувати саме у це ексклюзивний патч е, регіонального управління сил Т Р О «Північ». Таке ніде не купиш, в магазині його немає. Тобто, якщо хтось із хлопців чи дівчат захоче купити, це буде приємно.
Мотанки, виготовлені учнем початкової школи Максимом, до завершення заходу розкупили. Хлопець розповідає, що для нього це не лише хобі, а й можливість долучитися до благодійної акції.
А чи подобаються вам ярмарки і чому?
Ну, подобається. Подобається, тому що це, в мене воно що куча мотанок, вже тільки домовичок. І тому ці всі гроші йдуть на З С У.
Зі слів учениці дев'ятого класу Мілани, подібні ярмарки є цікавими для школярів, адже дозволяють відволіктися від навчального процесу, виявити активність і водночас долучитися до благодійної справи.
Сьогодні відбувається традиційний ярмарок, він проходить щоосінь.
А чи
Все дуже весело.
Ярмарок зроблений для того, щоб діти молодших класів могли купити собі всяких смаколиків і просто повеселитися під час школи і трохи розбавити, скажімо, школьну атмосферу. Цей благодійний ярмарок буде відбуватися у старшій школі. Конкретно наш клас долучився до нашого ярмарку тим, що ми просто зібрали гроші на Збройні сили України, щоб допомогти їм.
Тричі на рік міські школи перетворюються на справжні осередки добра та творчості. Учні готують випічку, мотанки, різноманітні вироби, а батьки та вчителі також охоче долучаються. Ці ярмарки дають змогу не лише допомогти тим, хто потребує підтримки, а й відчути радість спільної роботи та святкову атмосферу, каже директорка Тетяна Скорик.
Оскільки в країні війна, то ці ярмарки благодійні, ми вторговані кошти, діти перерахують потім, і всі разом школи складемо і купимо потрібні речі для наших захисників, завдяки яким ми маємо можливість все-таки хоч якось, але вчитися.
Що саме придбають для військових за виручені кошти, ще невідомо, адже це залежить від загального виторгу усіх шкіл. Зі слів Тетяни Скорик, допомога буде значною та відповідатиме нинішнім потребам військових.
Останнім часом Е, практикуємо так, коли вже гроші зібрали, дивимося, яка йшла сума, і потім зв'язуємося з командирами частин від Черкас, які воюють. І робимо запит, що вам потрібніше. Іноді спочатку ми взяли дрони, реби, а останнім часом вони замовили зарядні станції, генератори, там ключі, мастило, тобто те, що їм, можливо, постачають менше, або дуже розхідний матеріал, який їм ось найнеобхідніший в даний момент.